Всім привіт! В цьому відео ми сьогодні розглянемо, які команди можна використовувати для оформлення символів тексту і самих абзаців. Для цього я відкрию документ, в якому є неформатований текст. Перейду в режим редагування даного тексту, для цього натискаю олівець і бачимо наш текст. Перш ніж задавати команди, текст необхідно виділити. Виділяю перший слів, для цього натискаю пальцем і потримав. Появляються маркери виділення, але оскільки мені треба виділити цілий документ, я з вспливного меню обираю команду «Виділити все». Натисну назад, щоб згорнулася нижня панелька з клавіатурою. І у мене появляється панель з кнопками, які, на думку додатка Word, підходять для використання в даній ситуації. Так, з цього переліку мене ніщо не влаштовує, тому я відкриваю меню. Натискаю кнопку стрілка догори, яка справа внизу. Основне – це якраз та стрічка, де знаходяться необхідні команди для оформлення самих символів, а також абзаців. Для початку можу змінити гарнітуру, або кажуть шрифт. Тут, де написано зараз Calibri, натискаю. Виникає перелік різних шрифтів. І я обираю Times New Roman. Застосував. Розмір шрифта відображається, що задано одинадцятий. Натискаю на одинадцять. І з переліку шрифтів оберу той, який мені більше підходить для даного документу. Нехай чотирнадцять. Мені хочеться, щоб цей текст був написаний похило. Натискаю кнопку К. І буду рухатися далі по стрічці з командами. Колір шрифта. Ну, колір шрифта мене влаштовує, він чорний, але якщо б мені треба було змінити, я натискаю по цьому рядку, виникає перелік різних видів кольорів, з яких можна обрати той, який ви хочете. Якщо би це була платна версія додатку Word, то я міг би скористатися командою інші кольори і обрати ще якісь, яких нема в цих перелічених палітрах кольорів. Назад. Якщо я помилився з форматуванням, я можу виділити потрібну частину документу, в даний момент виділено цілий документ, і натиснути кнопочку «Очистити форматування». Тоді всі команди, які я позадавав по відношенню до тексту, будуть скасовані, і він знову повернеться до оригінального вигляду. Вирівнювання. Чотири команди вирівнювання по лівому краю, по центру, по правому краю, по ширині. Я задам по ширині.
Форматування абзацу. Зайдемо в це меню і подивимося, які команди можемо тут використати. Спеціальний відступ. Символічний значок вказує на те, що буде робитися якийсь відступ або виступ в самому тексті. Натисну на цю команду. Бачимо, що ніяких відступів не задано. Є варіант зробити перший рядок, відступити кожен перший рядок в кожному абзаці. От, наприклад, ось так. Або можна обрати команду навислий. Тоді, навпаки, відображається перший рядок, залишається на місці, а всі решта рядки кожного абзацу посуваються в бік. Але я оберу все-таки перший рядок. Наступна команда – це міжрядковий інтервал. Пропонується міжрядковий інтервал одна ціла вісім сотих. Оптимальний варіант, але деколи буває треба якийсь інакший. Тоді я натисну стрілку вправо і оберу інакший. Перелік інтервалів обмежений порівняно з стаціонарним Word, але це нічого. Півтора інтервалу. Далі. Якщо б треба було додати додаткові інтервали перед абзацом або після нього, ви маєте команду додати інтервал перед абзацом, ну а після нього вже заданий, оскільки ми бачимо команда протилежна по змісту. Видалити інтервал після абзацу. От як воно виглядає, натисну. Бачите, зайвий інтервал ми прибрали що, щойно. І ще декілька команд по оформленню до тексту. Напишу якийсь текст, на якому можна це продемонструвати. Наприклад, ви мали би набирати текст, формулу якусь. Хочемо ввести х в квадраті, але поки що не виходить. Плюс y в квадраті дорівнює r в квадраті. Ну, поки що це, ви бачите, явно я тільки озвучив. Так, масштаб можна змінювати пальцями, так само, ніби це є зображення. І я хочу все-таки, щоб це було х в квадраті, а не ікс два. Натискаю. Появилися маркери, мені треба виділити тільки один символ. Лівий маркер треба посунути в бік. Це не просто, але можливо. Посунули. Тепер нам треба задати, що це буде індекс. Для цього шукаємо на самому початку команду додаткове форматування. Тут варіант малюночка, піктограма показує ікс друге, тобто можна там задавати і х квадрат, і х друге. Натискаю вправо. І ми бачимо, що тут є два варіанти: або підрядковий знак, або надрядковий. Нам потрібен надрядковий. Натискаю.
І те саме треба зробити з наступними двома цифрами. Або можна було копіювати цей символ, один раз його зробити, а потім вставити в всіх необхідних місцях. Я навмисно збільшив масштаб, щоб було легше виділяти. Знову меню, додаткове, надрядковий. Ну, а як робити підрядковий знак, я думаю, ви всі зрозуміли. Усі інші команди в достатній мірі зрозумілі. Ще можна подивитися застосування стилю. Ну, наприклад, я над цим текстом напишу, виділю. І хочу до нього задати якесь оформлення, але не хочу довго натискати оці всі кнопки. Жирність, похилість, там, колір, розмір, інтервали і тому подібне. В такому випадку, якщо ми хочемо швидко застосувати якісь команди оформлення у додатку Word, так як і у стаціонарному варіанті програми Word, є таке поняття, як стилі. Отже, глянемо, де воно у нас є. Стилі. І переходимо по цьому рядку. І бачимо, що є звичайний, в даний момент це поки що звичайний. Потім пішли стилі різних рівнів заголовків. Нам зразу показують, як воно буде виглядати, це оформлення. Тобто в документі, де є потреба в якихось оформленнях заголовків, підзаголовків, чи бачите окремі інші варіанти, які підписані і продемонстровано, як воно буде виглядати, ви з цього переліку обираєте той варіант, який вам підходить. Ну, наприклад, заголовок один. Щойно я застосував цю команду, ви бачите, текст швидко оформився відповідним чином. На цьому у мене все. Кого зацікавили мої відео, підписуйтеся на мій YouTube канал. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!